Основа ефективного інтернет-маркетингу – це поканальна аналітика ваших рекламних кампаній. Для цього в компанії мають бути побудовані відповідні дашборди, якими має цікавитись навіть CEO. Такий канал має включати в себе детальну інформацію щодо каналів залучення трафіку з вказанням інформації щодо вартості рекламних охоплень CPM, клікабельності ваших рекламних об'яв CTR, кількості трафіку, конверсії вашого сайту або вашого лендінгу, кількості лідів, які ви отримуєте, вартості ліда і конверсії цих лідів у кінцевих клієнтів. В кінці ви розраховуєте вартість залучення клієнтів по кожному каналу. Це так званий CAC. Всі ці показники мають відстежуватись на постійній основі і на їх базі будується фінансова модель компанії. Якщо вам цікаво отримати подібний дашборд, переходьте за посиланням в шапці мого профілю та приєднуйтесь до Telegram-каналу Digital